Всім привіт! Розпаковочка невеличка. Зараз покажу, що купила, а потім по чеку прочитаю ціну. Купила сливки тридцять відсотків для торта. Купила сливки вісімнадцять відсотків для соусів. Купила селедку для шуби, отаку в коробочці. Бурячок готовий також для шуби. Два пакетика ванільного цукру, розпушувач для дому. Моцарелла для шпажок. Желатин для дому, щоб був. Сметанка загуститель, щоб був. Шинка отака, пакетики. Два лоточка яєць. І шпинат для шпинатного рулета. Сейчас быстренько пробежимся по ценам. Буряк чотири вісімдесят, текло. Риба пі- філе п'ятнадцять, шпинат шість, е, пакетики три дев'яносто, е, Ліда брала собі пасту два вісімдесят. Так, щось домове чотири вісімдесят, не знаю. Свіжі яя одинадцять, желатин чотири, сметана шість п'ятдесят вісімнадцять відсотків, е, сві- сметана тридцять відсотків десять злотих. Багети до у Ліди оставила на роботі е, два штуки по три двадцять. Е, Загуститель сметани два тридцять, шинка сім тридцять, моцарелла в пакетику п'ять двадцять. Е, так. Цукор ванільний по дев'яносто дев'ять по одній злотій. Е, так, прошик до випікання сімдесят дев'ять, пакетик сімдесят дев'ять грошиків. Е, сума сто п'ять дев'яносто закупи в Лідлі. Лідер, Лідл у нас вважається зараз дешевий магазин. Дякую всім за підтримку, лайк, підписка, колокольчик. До зустрічі!